Що таке Бессарабія? Це край, де вітер несе історії, а земля береже багатовікові традиції, де світанки пахнуть степами, а заходи сонця відбуваються в тихих водах озер Ялпуга та Кугурлуя. Це місце, де культури злилися в єдине ціле, створюючи неповторний колорит. Бессарабія – це смак домашнього вина, тепло хліба з печі, мелодія народних пісень і щирість людей. Це край, який треба не просто побачити, а відчути. То яка ж вона, справжня Бессарабія? Вітаю, друзі! Я Лілія Биковська, ваш провідник у подорожі незабутніми та загадковими землями Бессарабії. У цьому відео ви дізнаєтесь, чим особливий цей регіон, як тутешні мешканці змогли зберегти свої традиції та обряди попри століття змін. Заінтригувало? Тоді вмощуйтеся зручніше. Ми починаємо подорож незвіданою Бессарабією. Бессарабія така велика і неосяжна, така самобутня і багатогранна. Що ж все-таки вирізняє її серед інших? Давайте розбиратися. Насправді Бессарабія відрізняється не тільки найбільшою етнічною різноманітністю в нашій країні, але й важливим транзитним шляхом до Румунії та країн ЄС. Вона розташована у південно-західному куті України, між річками Дністер та Дунай, і є прикордонною місцевістю, що межує з Молдовою і Румунією. До речі, місцеві мешканці називають Бессарабію Буджаком, адже це саме назва української території, бо насправді Бессарабія простягається далеко за кордони нашої держави і, наприклад, найбільша її частина знаходиться у Молдові. Спочатку район належав Київській державі, згодом Молдовському князівству. Наприкінці 15 століття його загарбала Османська імперія, після чого влада переходила до російських, румунських і радянських правителів, які поступово змінювали одне одного. І лише у 1954 році Бессарабія офіційно увійшла до складу Одеської області.
У цьому випадку Бессарабію можна порівняти з таким ласим шматочком, за який століттями боролися найбільші імперії світу. Велика кількість озер, річок, родючі чорноземи, вихід у море. Ну хто б насправді не хотів володіти такими територіями? Під такою постійною зміною влад регіон зазнав впливу різних культур, що зумовили етнічне розмаїття краю. Бессарабія стала осередком співіснування різних етносів: болгар, молдаван, албанців, гагаузів, ромів, українців, старообрядців та інших. Але значну етнічну групу все ж таки складають болгари. Це зумовлено тим, що колись їм довелося покинути свої рідні землі, тікаючи від гніту влади Османської імперії. І наразі в регіоні налічується близько 74% етнічних болгар. Зрозуміло, що кожна з етнічних спільнот принесла свій вклад у культурне середовище регіону. Однак тут варто зауважити дещо інше. Усі традиції, святкові обряди, мова, національний одяг і навіть страви, вони не просто існують як такі, вони передаються із покоління в покоління, відтворюються, зберігаються та плекаються і досі. І саме це і стає основою унікального культурного середовища, яке буде важко знайти будь-де ще. У Бессарабії різні національні спільноти історично закріпилися у своїх ремеслах. Важливим для краю стало вівчарство, завдяки якому місцеві мешканці завжди мають овечу бринзу, баранину, вовняні ковдри та килими. Важливу частину місцевої економіки займає рибальство, один із ключових промислів Бессарабії, адже регіон багатий на річки та озера. Серед них Ялпуг, найбільш прісноводне озеро України та друге за величиною у Європі. З ним пов'язано чимало легенд про затонулі скарби. І не дарма. На початку 21 століття на його берегах і справді почали знаходити артефакти 5 століття. Ймовірно, з скарбу Аттіли, поховального комплексу гунського або аланського воєначальника. Відомо, що поховання пограбували ще в давнину, а предмети переховали в районі Ялпуга. Але давайте зупинимося на вині, адже саме воно для багатьох є першою асоціацією з Бессарабією та, можна сказати, є певною візитною карточкою регіону. У нас в Бессарабії існує культ вина. В прямому сенсі цього слова. Адже майже у кожному дворику росте виноград, а у льохах ховаються дубові бочки з вином, який господар виробляє виключно для себе та гостей, але не на продаж.
Жодне свято у Бессарабії неможливо уявити без вина. І, як жартують місцеві, вино тут вживають замість води. Сам процес збору винограду називається гроздобер, який традиційно триває з кінця вересня і до середини жовтня. Час збору обирають залежно від вмісту цукру в ягодах. Щойно він досягає потрібного рівня, виноград збирають за один день, щоб уникнути погіршення погоди і втрати якості. До збору готують спеціальні діжки – бичві. Їх дістають з льоху, миють, заливають окропом, аби дерево розбухло і закрило всі щілини. Зібраний виноград подрібнюють у коробі спеціальною машинкою. Сік зливають через проціджувач і заливають у діжки. Потім видаляють гребені, а залишок ягід лишають на ніч. Наступного дня його пресують за допомогою тяски, знову віджимаючи сік. Жмих, або ж джібрі, висушують і використовують як корм для тварин. Сік бродить у діжках 40 діб. За цей час утворюється молоде вино. У справжнє вино не додають ані цукру, ані води. Аби не виливати залишки, що лишились на дні діжок, готують домашню ракію, тобто горілку.
Щоб ви краще розуміли, у нас навіть ціле свято присвячене вину, і назва йому – Винний фестиваль. Тож запрошую вас разом зі мною відвідати його і, як кажуть у нас, добре дошли.
Винний фестиваль. Свято, що стало невід'ємною частиною культурної спадщини краю, яке з нетерпінням чекає щороку, аби насолодитися багатством стародавніх традицій. Він не лише про вино. Він ніби втілює саму Бессарабію, її душу, смаки та людей. Тут, серед ароматів вина, диму від каверми та звуків народної музики, кожен гість може зануритися в автентичну атмосферу півдня Одеської області. Його засновники мріяли відродити давню винну культуру регіону, паралельно популяризуючи його як туристичний маршрут. Починаючи з 2010 року, фестиваль щорічно проходить в самісінькому серці Бессарабії, в місті Болград. Вінфест став певним сплавом культур болгар, українців, гагаузів, молдаван, албанців та інших народів. Саме тому він став унікальним майданчиком, де переплітаються традиції, звичаї та смаки десятків етносів.
Тут можна скуштувати страви з національних кухонь, спробувати вино як невеликих сімейних виноробень, так і знаних винзаводів, навчитися співати народні пісні, танцювати хоро і, звісно ж, придбати собі щось на згадку. Спочатку Вінфест мав статус місцевого, але вже у 2015 році набув міжнародного значення, привертаючи увагу туристів не лише з України, а й Румунії, Болгарії, Молдови та навіть Німеччини. Наймасштабнішим фестиваль став у 2019 році. Тоді понад 10 тисяч гостей із різних країн відвідали місто, а 200 виноробників представили свою продукцію. Пандемія та повномасштабне вторгнення тимчасово призупинили традицію. Однак у 2023 році фестиваль було відновлено вже з новою метою – підтримати не тільки місцевих виноробів, але й Збройні сили України. Відтоді свято вина стало ще й майданчиком для збору коштів на допомогу армії. Одна з головних подій фестивалю – дегустаційний конкурс вин. За 2 тижні до відкриття працює професійна комісія, яка оцінює зразки за смаковими, ароматичними та естетичними критеріями. Переможців у різних категоріях оголошують вже безпосередньо на винному фестивалі. На самому початку існування події комісія відзначала не тільки найкращі вина, але й бринзу та каверму. Тож гості фестивалю, куштуючи продукцію, могли робити власні ставки на переможців. Щороку фестиваль триває кілька днів, даруючи тисячам відвідувачів незабутні враження та щирі емоції, що залишаються в серці надовго.
Аби завжди мати вино на столі, у Бессарабії існує окремий стародавній обряд болгарського походження, який святкується 14 лютого. Так, по всьому світу це День закоханих. Але у нас це Трифон Зарезан або Трифонів день.
Саме в цей день, День Трифона, починається сезон обрізки виноградної лози для подальшого плідного врожаю. Трифон Зарезан – язичницьке свято, що сягає глибини віків. У цей день виноградарі віддають шану святому Трифону, ранньохристиянському мученику, що є покровителем виноградарства та виноробства, дякуючи за щедрий урожай і закликаючи благословення на майбутнє. Саме цей день символізує оновлення природи та початок переходу зимового періоду на весняний.
Образ святого Трифона часто порівнюється з образами стародавніх богів Діонісія, Сабазія, Бахуса та інших. Окрім Бессарабії, святого Трифона шанують в усіх балканських країнах. За однією з версій, Трифона називають Зарізан, бо коли у підпившому стані він підрізав лозу, помилково порізав собі ніс. Звідси інша народна назва свята – Трифон П'яниця. Щорічно мешканці болградської громади влаштовують театралізовані вистави, показуючи, як святкували цей день їхні пращури ще багато років тому. Спочатку обирається головний персонаж свята – цар Трифон, який і є уособленням покровителя виноградарів. Після обрання артисти показують його ходу та коронацію, де цар урочисто отримує почесну корону, виконуючи символічний перший зріз виноградної лози, закликаючи на майбутній урожай щедрість землі, сприятливу погоду та добробут виноробів.
Лозовето, да тече вино през праговето на всичките на вас.
Наприклад, символічно обрізають три гілки лози, кожна з яких присвячена щастю, здоров'ю та врожаю. Кожен зріз окроплюють вином для забезпечення щедрого врожаю, а потім посипають золою, щоб захистити виноград від хвороб. На завершення навколо лози пов'язують рушник, щоб захистити її від холоду, та прикріплюють коровай як символ добробуту. Якщо всі традиції свята дотримані, винороби очікує хороший врожай винограду і, як наслідок, смачне і якісне вино.
Браво, браво! А отрязаните пръчки, ето ги отрязаните лозови пръчки. Това са първата растителност през тази стопанска година. Първата пръчка отива за калпака като венец на Трифона. Втората пръчка отива за буклицата. А третата пръчка ще отнесем за под иконата на всеки трифонец и ще се я пази до другата година. Браво, браво! Извърши нашия цар Трифон, извърши важния обред. Важното начало стана. Зарязахме лозята. А сега да поканим нашия Свети Трифон да влезе в лозето.
И да привлечем реколтата през тази година. По обреда ще търкулнем питата и това се пада ролята на цар Трифон. Ще търкулнем питата. А така и се обърна точно както всеки от нас желае. Правилно, ще е успешна, благодатна, мирна тази година. Аплодисменти за вас, скъпи наши!
Крім виконання головної обрядової ролі, у цей день цар має пригостити всіх учасників традиції. Зазвичай гості пригощаються бринзою, меліною, мамалигою, кавармою та вином власного виробництва. Завершується обрядове дійство спільним танцем, у якому беруть участь усі охочі. З настанням Масляної мешканці міста Болград вирішили відродити один з найстаріших язичницьких обрядів – кукірі. Основним учасником обряду є група чоловіків, одягнених у традиційні народні костюми, які доповнюються виразними атрибутами – масками. Цих людей називають кукірами. Сам термін кукірі означає високі, замасковані люди. Абсолютно кожен з елементів костюму кукірів має своє глибоке значення. Наприклад, найголовніше – маски, які зображають фантастичних істот, символізують злих духів, яких кукірі відганяють своїми обрядовими танцями. До речі, дзвони, що висять на поясах у кукірів, набувають магічного значення, бо вірять, що їх шум відлякує зло і приносить добру енергію. Вважається, чим страшніше і голосніше танцюючі кукірі, тим швидше піде зло. Кожен костюм кукірів завдяки мідним дзвонам досягає приблизно 30 кілограмів. Тож перед виконанням обряду кукірі фізично готуються, адже танцювати в такому важкому костюмі вимагає неабиякої витривалості та сили.
Кукерите, това е много един от най-старите обичаи български. Той е още от преди Христа. Той е езически празник. Но във времето се е запазил вече повече от 2000 години. А той винаги се изпълнява в началото на пролетта, след Масленицата. На кукерите в различни краища на България играят на едно място гонят злите сили, на друго място, както е в случая нашите кукери, те са от Ямболско, те играят за плодородие, за берекет, за голям урожай, за повече деца, за повече агнета, за повече жито, за повече пари. Кукерите са предвестници на пролетта. Те Слагат край на старото начало, на зимата и дават началото на новото, на пролетта. С пролетта се ражда и живота и хората са вярвали, че във всяка къща, във всяко село, в което играят кукери, годината ще е много плодородна, много богата. А също така са вярвали, че жени, които не могат да родят, ако по време на кукерските празници кукер ги докосне и ги пипне, веднага на следващата година те ще могат да родят. Въобще кукерите са символ на доброто. А играят с маски, а не си свалят маските, защото в тяхната игра, в тяхното обличане има една магия и ако свалят маските, ще развалят тази магия. Вече няма да повлияе това желание за добро и за плодородие. Да, в кукерски игри персонажите са различни и са много. А ние просто в момента не можахме да всички персонажи да вкараме, защото ние за първи път сега играем днес. Но обикновено персонажите са доктор, който помага, когато воловете паднат, бие им инжекции, някоя булка, ако се разтрепера, че кукера е стигнал до нея и я прегърнал, той ходи да я успокоява, да й мери пулса, да й мери сърцебиенето. Имаме мечка и мечкадарин, а мечката при нас, мечката е символ на доброто. Че и човекът, с който се е борил, с който е бил в контакт, ще бъде и той здрав.
Слушайте, мало и голямо! Там, дето се играят тези игри, здраве и берекет да има! Колкото на моята риза жичките, толкова да ви са жилтичките! Както се роят пчелите, тъй да се множат децата! Колкото е на морето пясъка, толкова да е вкъщи врясъка!
Кукері також входять до традиції сирні заговезні, тобто прощеної неділі, яка стала елементом нематеріальної культурної спадщини Одещини. За тиждень перед традицією проходять обряди очищення вулиць і будинків від зла і іншої нечисті, тобто відбуваються ходи кукірів. Болгари часто називають цей час на кукріті. Кукері в цей час ходять по домівках, розігруючи побутові комічні сценки, веселячи народ і бажаючи всім родючості і добробуту, за що вони отримують подяку від господарів, переважно у вигляді смаколиків та національної їжі. На святі, де є кукірі, завжди панує душевна і щаслива атмосфера, адже під масками всі ряджені рівні.
Що ж, з вами була Лілія Биковська. До зустрічі у новій частині.